Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Я сьогодні розмірковував про ознаки духовного життя і роздумовував про те, що це дуже важливо. Знаєте, коли людина десь щось запоморочиться і вона втрачає свідомість, приходять люди і дещо вони роблять. Вони хочуть знайти пульс. І вони знають, де це покласти руку, щоб почути, як він там стукає. І якщо людина десь того пульсу не є, то визивають швидку допомогу, реанімацію, і людині дуже багато що роблять. І я сьогодні порозмірковував про те, як сьогодні в моєму житті, наскільки є оці ознаки духовного життя, як вони виявляються, в чому вони виявляються і проявляються, бо це дуже важливо. Знаєте, інколи ми так якби і читаємо, і знаємо, і ще щось, але дивимося, що щось не так в житті. Важливо зупинитися і подивитися на оці ознаки Божого життя в нас. Перше, на що би я зважив <clears throat> на те, що важливо, щоб завжди був духовний зріст. А він не може зупинитися. Якщо він зупиняється, то є великою проблемою. Знаєте, для кожного з батьків, як дитина перестає рости, зростати, то викликає дуже велику таку тривогу в серці. І тому я зважив про це, бо інколи ти гадаєш, я вже давно ходжу до церкви, я вже все там знаю, але для мене є великим прикладом Павло. Він каже, я забуваю те, що позади, і я біжу до того, щоб все більше і більше пізнавати Христа, бути в ньому, знати Його силу, знати про Його воскресіння, шукати мудрісті, шукати знання від Нього, керування від Нього. І тому перше, на що треба зважити, чи я зростаю і що це, в чому це виявляється. 1 Петра, 2 розділ з 2 віршика. «І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зростали для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий».
І тому це дуже важливо, чи я зростаю, чи Слово Боже, воно дійсно для мене є оце молоко, яке, як немовля, вона його жадає. А чи я перейшов вже на тверду, вживання твердої такої їжі, і я зростаю. Це дуже важливо. Наступне, на що би я би звернув увагу, і <clears throat> це говорить про деякі речі в житті кожного християнина. Чи я зростаю у любові, чи любов є тим стимулом мого життя, Божа любов мені, як я рухаюсь в любові. Бо Павло каже, що щоб я не робив, і, ну, так, фігурально кажучи, хоч і зорі духовні знімав би з неба, але як то не по любві, то все це пустота. І тому дуже важливо, 1 Івана, 4 розділ, і тут 14 віршик, він говорить наступне. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Він послав, щоб я мав життя. А третій розділ, коли ми читаємо 1 Івана, третій розділ, 14 віршик, то він говорить наступне. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя. Яким чином ми це побачили? Бо любимо братів. А хто не любить брата, той перебуває в смерті. Знаєте, це дуже гарна така індикація, чи я живу, чи я рухаюсь, чи Божа любов, вона рухається в мені. Наступне, на що би я зважив, це на послух. На послух, на виконання, на все те, що рухає в житті. І дивіться, коли ми читаємо Римлянам 6 розділ, ось то Павло тут говорить наступне, 6 розділ 16-го віршика, він говорить так: «Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого ви слухаєте, або гріха на смерть, або послуху на праведність». І він каже, що це воно вирішує в житті. І дивіться, коли ми читаємо 22-й віршик, він каже так: «Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, ми маємо плід». Який плід? Освящення, а кінець – вічне життя. І тому дуже важливо, Христос каже, що перевіряй, на чому ти строїш. Перевіряй, чи в тебе ці підвалини Божі, чи це підвалини твоєї плоті і світу. Чому? Бо він каже, що ми збудовані на основі апостолів, пророків, де Христос є наріжним каменем. І це важливо зважити. І тому, наскільки я рухаюсь в виконанні, в послуху, в того, що я вже знаю. <clears throat> Знаєте, ще одне, на що би я звернув увагу, І коли ми читаємо, це у нас 1 Івана, і 1 Івана, і тут у нас <clears throat> 1 Івана, перший розділ, ось він дещо говорить. 1 Івана, <clears throat> вибачаюсь, 1 Івана, п'ятий розділ, і він говорить так, ми читаємо 4-5 віршик. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемагає світ, це ваша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син? Адже чи я живу життям перемоги, чи я перемагаю світ? І це дуже важливо зважити, бо Христос прийшов для того, і ми Його прийняли в наше життя для того, щоб жити переможно в цьому світі. І Він каже, адже кожний, хто народився від Бога, що робить, перемагає світ. І тому Павло дуже багато що каже, що для цього необхідно, коли ми до Єфесян читаємо післання, він каже, що дуже важливо, щоб ми зодягнулися в Божу силу, щоб ми зодягнулися всі Божі обладунки, щоб ми стояли, і ми не тільки стояли, а ми перемагали. Чому? Бо у нас є меч, який допомагає мати перемогу, і то є Слово Боже. І тому це дуже важливо. Наступне, на що би я ще звернув для себе увагу, коли би дивився на ознаки духовного життя. І це про мої міркування, це про мої думки, наскільки я живу духом, а не по плоті, наскільки мої думки, вони загружені духовним. Павло каже, що дуже важливо, щоб Слово Боже, щоб воно рясно, воно було в моєму серці. Дивіться, що каже, <clears throat> ми читаємо до Римлян, це у нас 8 розділ, і він говорить наступне тут, 8 розділ, 6 і 7 віршик. І він каже так: «Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир, оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому закону, та й не можуть». І тому які мої задуми, духовні чи телесні, тому що чим я наповнений, те виходить з мене, і тим я і є. Наскільки я наповнений і Христом, Словом Його, наскільки я керований Святим Духом. І тому наступне, на що би я звернув, це моя співпраця з Духом Святим, якого Господь дав.
для кожного із нас. Ми читаємо Римлян, це 8 розділ із 15-го віршика. Дивіться. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличем Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. А якщо діти, то і спадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з ним страждаємо, щоб з ним і прославитись. І дивіться, що каже Павло. Він каже, щоб ми зважали на те, чи ми одержали Духа Святого, чи ми керовані Духом Святим, чи ми дійсно розуміємо Його дію в нашому житті і не засмучуємо Його. Знаєте, це важливо, тому що інколи ми гасимо Святого Духа в нас. Ми не даємо йому бути в керівництві, йому не даємо, щоб він дійсно відчував себе як той господар в нашому житті, в нашому серці, в нашому розумі. Тому дуже важливо, якщо ми маємо Духа Святого, якщо ми маємо духовним роздуми наші, то дуже важливо, щоб ми ходили в Дусі Святому. І Павло каже, що це важливо. І коли ми читаємо післання до Галат, 5 розділ, і тут 16, 5 розділ, 16 віршик і 25. Дивіться, що він каже. Він каже наступне. «Кажу, живіть духом і не чинитиме пожадань плоті». І 25 віршик. Коли живемо духом, то духом і ходимо. Як я живу? По плоттю чи духом? Це важливо, бо Господь до того Він нас заохочує, щоб ми забули про те, що є по плоті. Знаєте, це я не кажу, щоб ми нічого не робили і інше, але щоб ми шукали того, чого має бажання дух, який живе в нас. І це важливо, коли ми розмірковуємо про те, наше духовне усвідомлення і ознаки духовного життя в нас. Що ще важливо? Знаєте, важливо те, що якщо ми дійсно живемо по духу, якщо ми дійсно живі, то обов'язково буде, що ми будемо приносити Божі плоди, і вони обов'язково будуть в нас. І наявність Святого Духа про те говорить, бо Він каже, що я шукаю, щоб ви принесли багато плоду. І коли ми читаємо до Галатів 5 розділ, І з 22-го віршика наступне: плід же духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких не є закону, немає закону. Він каже, це повинно бути. Знаєте, одне діло, коли я кажу, що я є християнин, а друге діло, коли є плід мого християнства і життя Христа в мені. І це важливо, і це буде. Я би сказав, що, знаєте, це важливо, тому що Господь, коли Він прийде, знаєте, Він не буде шукати дарів, яких Він дав. Він буде шукати плоду. І Він прийде і буде дивитися, наскільки я був духовно плодотворною людиною, наскільки я догоджав по духу, а не по плоті. Знаєте, ще є одне, про що би було би важливо зважити. Знаєте, всьому цьому завжди є результат. Інколи люди кажуть, ну ти так багато це все кажеш, ну дуже хотілося побачити, а що на виході? Знаєте що? Якщо Господь дає життя, якщо ми маємо Святий Дух, якщо ми народжені згори, якщо ми зростаємо в Дусі Святому і в Слові, в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, є дещо величне. І це величне те, про що каже апостол Павло, коли ми читаємо до Филип'ян 4 розділ, 3 віршик, він каже так. «Так само прошу і тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною і поширювали Євангеліє, і з Климентом, і з іншими моїми помічниками, імена яких у книгі життя». Знаєте що? Імена у книгі життя. І знаєте, це настільки величне Божа обіцянка, і я гадаю, що, виходячи з цього, важливо докладати всіх зусиль, щоб це було так. Господь каже, що я на своїх доланях тебе записав, що я з книги життя, я хочу, щоб ти в книгі життя був занотований, щоб записаний. І дивіться, коли ми читаємо Об'явлення, 20 розділ, 12, 15 віршик, зважте на це. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розкрили книги, і розгорнули книги. Була розгорнута і інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І 15 віршик. І кого не знайшли записаному у книгі життя, той був укинений у озеро вогняне. І знаєте, Павло каже про ті, хто співпрацювали йому. Він каже про тих, хто жили Христом і для Христа. Він каже, їхні імена записані. Вони записані у книгі життя. І тому це велика Нагорода. Знаєте, що би допомогло кожному з нас? Я собі розмірковую, і важливо не зупинитися в тому. Чому? Тому що Біблія, вона дуже багато чого пропонує, щоб я і ви ми могли почути, щоб ми могли почути оцей величний Божий заклик: війди, війди, добрий і вірний рабе. Ну, знаєте, це дуже-дуже важливо. Дивіться, що каже Павло, коли ми читаємо, те він дає таке настанову для свого учня Тимофія. 1 Тимофія, 4 розділ, 16 віршик. Знаєте, це всі, дехто знають на пам'ять, але я хочу нагадати і собі, і вам. Знаєте, що є те, до чого я повинен бути дотичний, і я повинен практикувати кожного дня. Він каже так: пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Це велична настанова, не зупиняйтесь. Знаєте, важливо зважати. Мені дуже до вподоби, коли я розмірковую, я читаю Слово Боже, і я розмірковую про те, що воно говорить. І коли Іван, він пише своє післання, перше післання, другий розділ, знаєте, він звертається до людей різного віку. Я би сказав, що це, більш за все, це є духовний вік. І він каже так, що пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічно. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Я написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Він звертається до людей різного духовного віку. І тому сьогодні стоїть питання. Ми починали від немовляти, що як немовля любіть Боже Слово, Боже молоко життя. І це важливе питання, чи я зростаю, чи я вже як ця дитина, як я юнак, як я вже поважний, я вже як батько в Христі Ісусі і людина більш досконала. І знаєте, Павло, він каже про це такі речі, що Господь, він і поставив в церкві там і апостолами, і пророками, і пасторами, і вчителями з одною ціллю, щоб люди Божі, вони удосконалювалися в пізнанні, і щоб вони зростали, щоб вони зростали в пізнанні, в житті, в Христі Ісусі. І це надважливо. І тому сьогодні, коли би ми подивилися і поклали на пульс духовний свою руку, щоб ми там помітили, чи дійсно гарний пульс. І Господь каже, так іди, так біжи, так тримай. А може Господь би сказав, що тобі дещо треба, що може тобі треба подивитися, чи ти не зупинився, як Павло каже Галатам. Ви добре бігли, хто вас зупинив? Не зупиняйтесь. Бо Павло каже, щоб я слідкував за собою, щоб я дивився і пізнавав Слово Боже, і щоб я цим займався як? Постійно, щоб я не зупинявся. Знаєте, чому кажу? Кажу тому, щоб підбадьорити всіх нас. Знаєте, ми могли би сьогодні казати про час, казати про обставини, про всі інші речі. Знайдіть час для того, щоб удосконалюватися у Христі Ісусі, щоб духовне життя, воно мало ознаку, щоб люди бачили, хто живе в нас. Знаєте, мені дуже до вподоби, завжди згадую таку річ, що коли Давид, він мав перемогу над Голіафом, у Саула виникло питання. Знаєте, яке? Він спитав у своїх воєначальників, а скажіть мені, хто батько цього юнака? Знаєте, щоби люди хотіли спитати, а хто ваш батько? Хто той, що ви такі? Знаєте, що таке світло йде від вас. І це важливо. Тому хай Господь рясно благословить сьогодні, щоб наше життя, воно виявлялося, щоб це було видко. Господь каже, що ніколи світло не сховаєш. І це важливо. Чи я зростаю в Христі Ісусі? Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, а ми сьогодні розмірковуємо про ознаки духовного життя в нас і через нас. І разом з Павлом хотілося би сказати, що ми забуваємо те, що позаду, бо попереду ще є велична ціль. І ми біжимо сьогодні, докладаємо всі зусилля. Тому хай Твоє Слово, воно рясно буде в нашому серці, в нашому розумі, Господи, нехай воно зміняє нас. Нехай, Господи, це радує Твоє серце. Нехай духовний пульс, нехай він буде гарним. Господи, нехай плід буде видним, і Ти допоможи нам всьому цьому. Господи, одне, чого нам не достає, це Тебе. І ми бажаємо з кожним ранком, з кожним днем все більше і більше Тебе. Господи, бо чим більше ми в Тобі, а Ти в нас, тим більше ми досконалі, і тим більше ми приносимо плоду, і це приносить радість для Небесного Батька. Благослови нас в цьому. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай духовне життя завжди має ознаки і в цьому дні.
Знаєте, хай Господь благословить і захистить вас. Нехай Слово Боже і Дух Святий керує. Нехай світло ваше буде яскравим, світло в Христі Ісусі. Нехай це все радує всіх, хто є навколо. Хай Господь захистить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, ваші церкви. Нехай Божа благодать буде над вами і Божий захист. Будьте благословенними в цьому дні.